І про те, що окупантів немає в населеному пункті Часів Яр, в нашому ефірі зазначив і командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», наша 92-га окрема штурмова бригада, це Юрій Федоренко. Він каже, що заяви про захід туди росіян – це звичайна пропаганда Російської Федерації. Окрім того, військовий деталізував ситуацію в самій Богданівці і каже, що вона окупована лише на 75%, а не повністю. Іванівське теж приблизно настільки. Ворог там хоче прорватися, аби обійти Часів Яр із флангу, і також штурмує в лоб в районі каналу.
Що стосується самого водогінного каналу Донбас, тут варто розуміти, що в деяких місцях противнику між Іванівським і Часовим Яром вдалося суттєво наблизитись до самого каналу, але повною мірою закріпитися на каналі противнику не вдалося. Силам оборони вдалося відкинути противника на деяку дистанцію, і зараз ідуть активні жваві бої саме в такій лісистій місцевості, де противнику вдалося наблизитись до водогінного каналу. Я впевнений в тому, що на поточний момент противник подальших успіхів мати не буде. Точно так само, як і в самому населеному пункті Часів Яр.